Вітаю всіх нас з новим днем, шановні українці. Subaru Forester, комплектація преміум, 2020 чистий рік, домашня робота ТрендАвто, пригнаний з США з фронтальним пошкодженням, якісно зроблений. Сьогодні про нього пристебніться, поїхали.
Didn't come here to play. You're all up in my body, psychoactive fade away. You don't know what you started, didn't come started, didn't come fade away, didn't come started, active fade away. Don't know what you started, didn't come started. You're all up in my body, psychoactive fade away.
Під капотом двигун 2.5, потужністю 185 кінських сил, опозитний боксер з безпосереднім вприском. В Україні змінена олива, 87 тисяч пробігу автомобіля на зараз. Ну, варіатори, повний привід. Щодо пошкодження, воно було фронтальним, до радіаторів включно все поміняно, до двигуна не доставало, нічого не торкалось. Фари оригінальні, передня панель оригінальна, все остальне нове, не оригінал. Крила, капот, бампер, радіатори і підсилювач бампера. Трошечки, виходить, лонжерон на кінчиках, як зазвичай це буває при ударі підсилювач бампера, їх на кінчиках підгинає, вони виставляються, рихтуються і живуть щасливо собі далі. Пофарбовані, ну, морда, понятно, в один слой. З цієї сторони від дерева такий десь клей був на двох деталях, на задньому крилі, по-моєму, на передньому. Тому пофарбували всю сторону, щоб все було красиво і не залишати нюансів. Гума, це ми докупляли, вона приїхала з Америки, до речі, на зимовій гумі, ми її віддамо. Але на ній трошки пошкоджений корд. Ну, є хороша, там буквально нова резина. Це ми купили вже сюди таку докупили, умовно кажучи, літню більше сезонку. Тут не фарбовано нічого. Пройоми справа теж не фарбований, дах не фарбований, і ця сторона не фарбована, ну тільки нове крило. Тут був нюансик, у нас залишились десь відеодокази від ременя безпеки, як це буває, там американці люблять отак от там двері поприхлопувати. Позбита фарба була, але ми зробили, щоб все теж було красиво. Лобове скло також замінено, і дах виглядає ось так. От і Forester 20-го року потрошку вже крамсають, розбирають. А окрім морди, у нього, бачите, все інше буде цілим. В комплектації ми маємо сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівом. Дата конвейерна у нас чистий 20-й рік, перший місяць. Водійська сидушка з електроприводом, салончик комбінований, дермантин і тканина посередині. Виглядає це ось так. Все, в принципі, ціле. На водійському сидінні є якісь пару таких от плямочок. В принципі, все. Гумові килими лежать оригінальні, є другий комплект. Так, 4 склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала.
Тут у нас електропривід багажника і пам'ять по висоті його. Яскраві щитка приладів, функція старт-стоп, це ми можемо примусово вимикати, бо вона після кожного запуску двигуна активізується. І монітори сліпих зон. Шкіряне кермо повністю без зауважень прекрасно, датчик світла маємо, управління мультимедією hands-free, бортовим комп'ютером, до речі, з датчиком тиску в шинах у нас він. Пробігу на зараз 87 тисяч кілометрів. Тут управління ось цим бортовим комп'ютером, тут у нас там деякі режими кути нахилу, які опції включені, температури, там оливи, витрати, всі прочі такі от штучечки. Адаптивний круїз-контроль від системи Subaru SI з дистроніком, бачите, з утримуванням смузі. Ми це використовуємо за рахунок оцих двох камер, вони стежать за дорожньою ситуацією на дорозі, захищають нас від з'їзду з смуги, від зіткнення і так само керують повністю адаптивним круїз-контролем. S iDrive система така є, S більш активний, динамічний, I Intelligence оптимальний режим підбирає під ваші вимоги, під ваше налаштування, так як ви керуєте автомобілем, і старається балансувати витрати пального для вас. Мультимедіа USB, Bluetooth, AUX має, також є Android Auto і CarPlay, камера заднього виду з проекцією, Android Auto і CarPlay під'єднуються через шнурок. Тут USB розйоми, отут AUX, тут гніздо для підкурювача. У трансмісії є драйв режим і є low, понижена передача. Ну, до речі, на безключовому доступі кнопочка старт-стоп, звісно. Великий бонус для Америки, аж два ключа у нас в комплекті з автомобілем іде. Електроручник, автохолд, обігрів передніх сидушок. Тут є у нас функція X-Mode і вимикається система стабілізації. X-Mode отак вмикається. X-Mode нам допомагає на ґрунті, на піску, на снігу, коротше говоря, на ускладнених умовах вибратися, якщо ми самі цього зробити не можемо. Тут два підстаканничка, підлокітничок м'якенький, і тут ще одне гніздо для підкурювача є в підлокітничку. Дзеркало, до речі, з компасом і з автоматичним затемнінням. Ну і люк у Форестерів величезний, великий і красивий. Ось такий. По безпеці тут спрацювало кермо, колінка і обидві штори. Безпека обов'язково і завжди нами відновлюється. Я завжди кажу, довіряйте і, будь ласка, перевіряйте. На другому ряду сидінь у Форестера все шикарно. Зріст у мене 193 см, сиджу я зараз сам за собою, нахабно там сиджу, і тут також зручно і комфортно. Спинка тут змінює свій нахил, тут є декілька положень, ось, бачите. Є підлокітничок, є два підстаканничка, а також є свій повітродув тут і два USB-порта для зарядних пристроїв. Все чудово. Дуже круто у форіків захищено пластиком порожок. Тепер електропривід кришки багажника працює досить швидко у цьому поколінні і без зауважень. Тут у нас є другий комплект килимів. Спинки скидаються у нас з тих клавіш, є гніздо для підкурювача. Нижче тут у нас отаке відділення, де ми можемо порозкладати наші всякі дрібниці. І під ним іде докатка, домкрат, викрутки, до речі, нема, балонник і крючок буксировочний. Майже все в комплекті, окрім того, що хтось викрутку спер.
Електропривід багажника можна зачиняти просто кришку, а можна одразу разом з центральними замками, щоб вже уходити. Рушаємо в тест-драйв. Форіки я ці дуже люблю. Хто за мною стежить, знає, що це покоління для мене оптимальний варіант ціна-якість. Класний кросовер, просторий, зручний, проходимість шикарна. До речі, по витратам пального. 10-11 літрів беріть в середньому по місту. Ну, можна виходити і на 9,2, і 9,5, і можна дійти до 12, але в середньому 10-11 саме по місту. Ну, траса буде 7, 7,5, якщо не їхати 180, понятна справа. Стартуємо ми від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не сама швидка машина, спорт режим я, до речі, не вмикав, ну, приблизно і так буде зрозуміло. Ось ми зробили сотню. Ось EyeSight нам нагадав, що попереду їде машина, обережно. Якби ми нічого не зробили, вона б прийняла міри для екстреного гальмування. Зараз ми пострибаємо по трамвайним рейкам, це ми можемо собі на Forester дозволити робити нахабно. Я тут завжди слухаю підвіску, якщо відчуваю якісь зайві звуки, то кажу, що там щось загриміло, там щось зазвеніло. Ну, відчувається, коли на такі відпрацьовує підвіска, не на таких неровностях. На дорозі стоїть теж впевнено. Розвал, до речі, обов'язково ми завжди теж робимо, ну, він тут зроблений і проконтрольований. Всі подальші розмови вважаю зайвими. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте з ног до голови. Будете задоволені і купите його. Я в цьому переконаний. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!